Солнышко, що робиш?
Що робиш? Басейн же треба чистити. Вже майже місяць стоїть.
А я тебе швабру принес.
А взагалі що, шутки шутками, а це вже дивіться, басейн у нас стоїть місяць. От як виглядає наша водичка. Швабра нам знадобиться. Як ми місяць ухаживали за цим басейном. Меняли, конечно, фильтр мыли. И ще ні разу ми не пылесосили. Сейчас мы его так вот возьмем. Спочатку шваброй сделаю круговорот воды. Так, дивіться, ось так я зробила круговорот, щоб водичка по кругу йшла. Для чого це ми робимо? Зараз вода заспокоїться і вже видно, як в центрі, видно, ні? Короче, все сміття буде збиратись там в центрі. І беремо ситечко і ловим всіх водомеров. Теперь подняли мы, конечно, муляки багатенько. Я сейчас що поверху трошки позбираю листочки. Багато водомерок, конечно, падає, плавають тут. Це все по максимуму збираємо. І зараз покажу, як в центрі вже прям цілий круг всього сміття зібралося. І треба вже добрати водички. Дивіться, наскільки ушла вода, де була і де вже водичка у нас. Так що за басейном, звісно, треба завжди дивитися. Фільтр я мою кожен день. А пылесосили ще не пылесос. У нас і пылесос же ж наш ручний. Це шланги з бутилки. <laughs> Гроші ми на пылесос не тратили. Якщо видно, скільки сміття плаває. І це все сміття, що вгорі, я отак збираю. Бачите, скільки всього тут. І всякі якісь личиночки даже попадаються, бо це ж вода. Мушка впала вже, як я дивилася, якщо муха падає, і вона чувствує, що вона тоне, то вона швиденько відкладає у воді яєчко, личиночку. Так що сміття треба це збирати. Скільки сміття всякого, і волосся, і водомірки тут. І бачите, круговоротами, он, якщо видно, отакі кучки мусора вже збираються. Я вже позбирала сітечком. Он, бачите, осадок вже, ну як осадок, сміття вже он собралось на низу. Доберемо води і запилісосимо. Бачите, наскільки вода ушла за місяць. І ось так от зараз виглядає водичка.
Басейн вже добре набрав води. Попіднімалася <laughs> якісь хлоп'я муляки, дивіться. Зараз беру опять сітечка і все позбираю. Попіднімалися хлоп'я мусора. І отак. Ух ти! Дивіться, скільки його піднялося. Зараз це все отак от сітечком приберу. Це от на віконечках, це нальот такий, бачите? Ну, хорошо, що воно піднялося, зараз все зберу. Водичка вже наша набралася. Зараз ми знов до нової води додаємо мідь і срібло. Набираю в тазик води. Беремо комплекс міді. Розчиняємо цю суміш. І побіжала.
Бульк.
Ще набираю води і додаю срібло. Все додали. Водичку набрали, замішали круговорот, фільтр почистили, тепер додали мідь і срібло і залишаємо наш басейн, що зайве зараз випаде в осадок, а потім запилососимо. Вже втомилась.
А где же наша заячка? Ку-ку.
Ку-ку. <laughs> Вже время вечір, Катюша до сих пор возле бассейна. Бачите, цілий день я чаклую над цією водою, щоб врешті-решт вона стала чиста. Пилісосим басейн, дивіться, який у нас пилісос, шланга з бутилки. Я зараз покажу вам, який. Все збираємо все сміття, яке упало на дно. Випало в осадок, як я кажу. Підтягую шлангу. Вже її трошки погано видно. Зараз ви побачите це ноу-хау наше. Есть, конечно, специальные пылесосы. Но у нас просто он трубка, бутылка. І по дну вожу. Бачу, де оці чорні, ну, короче, чорні пятна. Так, все, що бачила, запилісосила. Дивіться на нашу систему. Видно? Вот она затягивает О, такий у нас пылесос для бассейна. Бутылка, шланга, трубка и шланга. И Катюша. <laughs> Ручной пылесос. И все, вожу по дну. Она, кстати, сама така или ты так сделала? Сама? Бачите, сама так зробила. Це я вожу по дну, і вона водичку затягує. Зараз ще беру знову швабру і прохожуся, подобаю опять муляку, чищу фільтр. Ну що, як вам результат за цілий день води? Ще треба працювати. Сьогодні з басейном все. Кидаємо сюди цей поплавок быстрого действия і залишаємо до завтра. Поміняла фільтр. Вже був прям грязний в муляки. І подивимося, що завтра буде з водою. Все, на сьогодні вже все. <laughs> Я вже втомилась. Будем смотреть, що завтра буде з водою. Боже, гля, жарко. Я вже возле бассейна упріла.